Давайте будемо говорити, не у нас є подвійні стандарти. Всі в цій залі розуміють, що є конфлікт між найбільшою фракцією і мером міста. І вони про щось не домовились, і страждає громада міста Львова. Ті самі робочі місця, ті самі зарплати наших виконавців в Львівській міській раді, та сама структура. Це питання, знову ж таки, здатності керівника міста, міського голови Андрія Садового, святом ще раз, і найбільшої фракції домовлятися. На сьогоднішній день ні він, ні вони цього не демонструють. На жаль, страждають всі. Ми своїх шість голосів завжди віддамо на, за здорові речі. А про дитячі садочки я вам хочу одну річ нагадати, Андрій Іванович. Було на минулій сесії перенесення таке, там один дитячий садочок провели вже перший конкурс на, на підвал, приміщення, де знаходиться відомо всім, редакція відома всім газети. Я вже шість років назад казав, що ми цей дитячий садочок перенесемо в агенцію вільних ресурсів і потім його приватизує пан Починок. І ми його приватизували. А зараз ми пхаємо там підвал ще на приватизацію. Тут у вас якісь подвійні стандарти. Там ми за дитячі садочки, а тут дитячі садочки даємо приватним структурам приватизувати. Давайте ми визначимося. Ми за всі дитячі садочки. Було рішення комісії тоді,